Вітаю всіх, любі друзі, на моєму каналі. Давно ми з вами не готували, тож сьогодні я покажу вам рецепт класичного горохового супу. Тож для початку нам потрібно взяти стакан гороху і залити його приблизно у співвідношенні 2 до 1 що окропом. Так, ми це з вами робимо. І далі нам потрібно накрити ємність, в яку ми заливали наш укроп, якоюсь кришкою, і залишити наш горох набухати протягом 40 хвилин. Тож давайте зачекаємо. І тепер, коли минуло вже 40 хвилин, як наш горох набухав у воді, ми додали до нього 2,5 літри кип'яченої води, а також додаємо наші спеції. І тепер ми повинні його проварити ще 40 хвилин. А в цей час ми можемо зайнятися підготовкою інших продуктів. Тож, доки наш бульйон до горохового супу готується, ми з вами повинні очистити і нарізати середнім кубиком 4-5 невеличких картошин, а також одну моркву середнього розміру. Тож давайте це зробимо. Так, ну що ж, і коли наш горох вже проварився більше 40 хвилин, ми до нього додаємо нашу нарізану моркву, нарізану картоплю, а також я вирішив додати трошки стручкової фасолі. Додаємо це все. І тепер варимо під закритою кришкою ще протягом приблизно півгодини. Тож ось такий от гороховий суп у нас отримався в результаті. До нього ви можете додати сухариків із сушеного хліба або ж свіжий хліб. Також до вашого бульйону ви можете додати м'ясо і трошки зелені. Тож готуйте, смакуйте, бажаю вам смачного і гарного дня.